Онлайн-бібліотека. Тут є в нас кілька баз даних, як бачите, і полеглі воїни Закарпаття в російсько-українській.
Про базу даних полеглих захисників розповідає редакторка Закарпатської наукової бібліотеки Іванка Кугутич. Каже, над такою базою працює з 2022 року.
Бібліотека наповнює мережевний мартиролог, або, простіше кажучи, базу даних, яка має назву «Полеглі воїни Закарпаття в російсько-українській війні». Це така фактично онлайн-книга, в якій ми збираємо імена тих людей, які загинули за Україну, розуміли об'єм цієї роботи. І щоб не пропустити, ми звернулися в Департамент соціального захисту Закарпатської ОДА з тим, щоб нам надали хоча б якусь базу. Тоді нам надали базу з полеглих героїв з початку війни 2014 року до початку повномасштабного вторгнення. Ми цю базу опрацювали.
У цій електронній базі є біографія захисників та фото.
Кількість я не буду називати, оскільки поки йде війна, не можна називати кількість загиблих. В нашій базі даних ви не зможете дізнатися одразу цю інформацію. Вона згрупована таким чином, що ви можете пошукати за алфавітом відповідну людину і дізнатися інформацію про неї. Вся база даних робиться з відкритих джерел. Вона опублікована із жовтня 2022 року і щодня наповнюється. Це волонтерський проект фактично, це ініціатива бібліотеки.
Інформацію про захисників можуть також додавати родичі. У базі даних полеглих захисників є статті про військових, які боронили Україну від російських військових під час АТО, ООС та повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Син Катерини Ключкович Андрій Палай був командиром відділення 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону 128-ї бригади. 8 лютого 2015 року військовий загинув під час виконання бойового завдання.
Тут нам показали в бібліотеці, що у них виникла така ідея, і вони створили таку базу даних. І я запропонувала, якщо вони їх влаштовують, то я закину цю інформацію в наші групи, що якщо там когось немає, а так воно є, того що не всю інформацію вони змогли зібрати або не всю встигли, то вже самі якби родини загиблих передавали цю інформацію.
Щось виправляли чи щось додавали, якусь інформацію?
Ні, я якраз перечитала ще раз, єдине, що там є, ну, немає його позивного, Чечен. О, зараз попрошу, щоб вони додали.
Андрій Соскида служив у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді, брав участь в ООС на Донбасі. Загинув 12 квітня 2022 року у бою за місто Маріуполь.
Воно все добре написано, але, знаєте, так багато би хотілося додати, але ти розумієш, що всього неможливо додати. Навіть не думала, що тут вже буде така інформація. Пам'ять про них ніколи не помре. Пам'ять має жити і для наступних поколінь, і для Для теперішнього і для майбутнього.
А це стаття про сина Зоряни Пастеляк, Влада Володимира Пастеляка. Хлопець був навідником штурмового відділення 25-го окремого штурмового батальйону Збройних сил України. Загинув 18 липня 2023 року під час виконання бойового завдання.
Сама душа кричить, що наш народ, Україна, навіть кого зараз то не стосує, вони мають знати, яка у нас нація, яке в нас діти, яке в нас майбутнє.
Іванка Когутич пояснює, чому вирішили створити базу даних полеглих захисників.
Є такі загальноукраїнські платформи пам'яті, меморіал, український меморіал, книга полеглих за Україну. Це дуже масштабні проекти. Ми як державна установа і як установа, яка є депозитарієм краєзнавчої літератури, зосереджуємося на регіональному рівні. Тобто ми беремо до уваги саме область.
Ідея колись пішла від Ужгородського РТЦК, коли я почав працювати над проєктом «Герої Закарпаття», то постала ідея, щоб формувати таку книгу пам'яті. І ось, по суті, вона так і формується зараз.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.